Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про цікаві мурали Львова. Перший цікавий мурал має назву «Сучасний козак Мамай». Він знаходиться по вулиці Захисників України. На муралі зображений козак Мамай, який грає на кобзі. Він зображений без свого вірного коня, але зображений у сучасному одягу військових України. З правої сторони мурала знаходиться снайперська гвинтівка, де англійською написано «Ні війні» та фляга з водою або алкогольним напоєм. З лівої сторони козака знаходиться військовий шолом. Зліва від козака Мамая знаходиться вірш харківського автора Жадана. Наступний мурал має назву «В честь пам'яті Героїв України». Рік написання муралу невідомий та автор муралу невідомий. Мурал знаходиться біля зупинки трамвая «Головна пошта». На муралі з лівого боку зображено українського бійця, який захищає Україну від орків, та воїна УПА, який тримає рукою ППШ-41. Наступний мурал присвячений Каті Гандзюк. Мурал Катерині Гандзюк був намальований у 21 році на вулиці Захисників України на паркані. Мураліст, який намалював цей мурал, невідомий. Попередньо такий мурал із зображенням Катерини був знищений на стіні Львівського державного університету внутрішніх справ невідомими чоловіками. У 21 році цей мурал відновили. На цьому муралі зображено портрет Катерини та відома її цитата. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.